Привіт, малята! Сьогодні я прочитаю вам віршика української поетеси Лесі Українки Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зимку літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна. Отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вони не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ти сиві пташки. Сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, Цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, Розпівалися як? Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, Де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає? Чудна? Краще шукала б зерна, спів пташині потіха одна, хоч голодна співа веселенько, Розважає пташине серденько, Жде, що знову прилине весна.